Це міф. Насправді обстеження проводиться на ультразвуковому апараті, який має спеціальне програмне забезпечення. Це дуже зручно. Ми за один візит можемо провести УЗД інших органів черевної порожнини плюс еластографію печінки. Це економить ваш час та дає максимум інформації лікуючому лікарю. В нашій клініці апарати експертного класу, а сама процедура безболісна та безпечна. Результат ви отримуєте одразу після обстеження. Це правда. Якщо людина вживає їжу менш ніж за 8 годин до обстеження, то результати будуть некоректними. Це міф. Це обстеження рекомендується при різних дифузних захворюваннях печінки, не лише вірусного походження. До показань відносяться автоімунний гепатит, токсичний гепатит, внаслідок тривалого вживання алкоголю або впливу токсичних речовин, жирова хвороба печінки при метаболічних порушеннях тощо. Існують міжнародні рекомендації з ультразвукової діагностики та гастроентерології, в яких є широкий перелік показань до еластографії печінки. Якщо лікар призначив вам еластографію печінки, ви можете сміливо записуватися в клініку Medibor, ви отримаєте якісне обстеження та точний результат.